Всім привіт! Сьогодні у нас невеличкий обзор Audi сто. Це три в нас кузов вроді би. Так, у нас тут машина, мій колега цю проводку всю перемотали, ми удалили, деяку проводку ми нову додали з другої Audi. А також ми поклали друге реле свічу накала. Воно тут у нас знаходиться. Це для хазяїна, щоб він бачив, отам воно. Предохранитель от такий буде, вже не буде перемичка, покладемо тут плюс-мінус п'ятдесят ампер. Я думаю, достатньо буде. А зараз я хочу вам показати, як підключити цей датчик е, темпаратури. Інформації по нього є в інтернеті теж, можна і на відео подивитися, але є схема на цю машину. А, чому ми шукав схеми? То що тут три провода, а датчик, який тут стояв, на чотири проводи. Але так як у нас мотор міняний, то у нас воно не зійшлося. Дивіться, що я хочу зробити. Я зараз хочу виловити, який провод йде на панельну приборку, виловити провод, який йде на кондиціонер, хоча тут його поки що не бачу в цій машині, його, мабуть, що і не було. Так, а може і були, може сняли. Так, але давайте включимо зажигання і подивимося зараз, що в нас там буде. Так, клему я поклав, і це в нас датчик, нагадую, бачите, він йде на чотири контакти, на три контакти, а сидів тут на чотири контакти, а проводки в нас лише три. Але на схемі вказано, що тут не приходить плюс на цім датчику, бо тому що він йде без електроніки всередині. Так, давайте попробуємо включити зажигання. Так, і ми бачимо, температура замигала. І у нас стрілочка буде тут, бачите, датчик температури. Зараз я приближу. Так. Як виключати ці щотки, не знаю. Зараз, може, вони виключаться. Так. Хочу приблизити камеру і не можу. Так, от бачите, зараз стрілка у нас на менше десь градусів сорок показано, вона кивається десь від градусів п'ятдесят. Давайте попробуємо зараз зажигання включене. Найдемо. Бачите, отут мигає. Засадимо сюди масу і дамо масу на цей датчик, бо обично датчики управляються більше з масами. Ну, давайте попробуємо. І давайте попробуємо, де у нас він тут взагалі знаходиться. Він має у нас по-любому що світитися. Е, має через лампочку проходити ток. То я думаю, що тут має бути напруга по-любому. Аді дев'ять і вісім вольт. Оце у нас він. Якщо я не помиляюся, то він йде у нас через лампочку. Давайте ми просто сюди оцей у нас провод, підключаємо його. Ви можете просто його кинути на мотор. От я зараз кладу від контрольки мінус. І йдемо дивитися, чи підіймається вона у нас на самій панельній приборці.
Так, і дивіться тепер. Бачите, у нас стрілка на сто двадцять попала. У нас проводка вся ісправна. І у нас все хорошо. Покажу, куди цей йде підключити на трьохконтактний датчик. Так, і підключається він прямо, бачите, зразу на цей пін. Якщо тут буде у вас плюс і ви його вище плюса, то це у нас буде датчик на панельну приборку на температуру. Все, ми підключаємо цей провод. І поки від цього провода відстаємо. Будемо шукати тепер ті два проводи, куди йдуть. Так, все поклав. І давайте тепер дивитися, де в нас мигаюча лампочка. Чи через нього буде проходити ток? Не буде. То вже не буде, не думаю. Так, давайте попробуємо. Тут у нас один і чотири. Тут нічого немає. А тут у нас маса висить. Бачите? Отут, де маса, скоріше, що це кондиціонер. А тут, де мигаюча лампочка, хоча тут нічого немає. Давайте попробуємо туди теж зараз масу. І подивимося, чи у нас та лампочка буде. То нам не важно. Хазяїн просить, щоб було у нас, е- щоб показувало у нас сама стрілочка. Ну, якщо вірите, що датчик буде робочий, я машину не маю коли прогрівати, йдемо дивитися, чи лампочка мигає. А, так, бачите, лампочка все одно у нас мигає, хоча я її подав на нього масу. Вона мала би, по ідеї, світити. Ну, не думаю, що світити, але давайте далі будемо розглядати. Так, все-таки це він. Це цей провод. У нас, зараз я покажу, яку він полоску. Бо цей провод ми не рубали, вроді би. А, ну, дивіться, напроти буде у нас на лампочку, бачите, тако навхрест. Отут буде у нас йти на лампочку цю мигаючу. А цей провод у нас буде йти оцей. Це буде йти на кондиціонер. Все, отака невеличка розпіновка. Я думаю, що їй не тяжко. Ну, схема є на цю машину, бо я думав, що нема. Я скачав собі на телефон. Тут у нас е, саме головне, щоб було питання е, на ці підйом ігли. І щоб було питання на Т Н В Д. От, бачите, ці провода. А тут йде плюс-мінус, щоб теж було питання. І все, так машина все їде. І, звісно, від датчика коленвала тут теж є він. Тут фішка, вроді би, в неї екранірована, от вона. Бачите, оце датчик коленвала. Він йде, якщо я не помиляюсь, то всього лише на два проводи. Все. Ось такий невеличкий обзор.